Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку замовлення по каталогу DrClinic січень 2024. Так, замовлення не маленьке, замовлення стають все більше, і мені подобається, що люди повторно замовляють, отже, продукція їм подобається, і вони за нею повертаються. Буду зараз розповідати, тому що багато акцій було в цьому каталозі, тому давайте будемо дивитись. Отже, перше, що покажу, це ось такі місти для тіла. 239 гривень 100 мл та 349 гривень 250 мл. Це у мене дівчинка, вона купувала фіолетовий, а ці два вирішила замовити на подаруночок, готується там їхати в гості, і замовила ще ось такі. Їй подобається, що дуже класні стійки, каже, і дуже гарний мають вигляд, щоб дарувати. І замовила собі в дорогу ще один ось такий маленький за 239 гривень. Це все одне клієнтське замовлення, тому що дівчина колись купила один міст для тіла, їй сподобався, вона замовила три. Це мені дуже і дуже подобається. Далі замовлення теж однієї клієнтки. Замовляє пілінг, це вже вдруге, пілінг для обличчя. Він їй сподобався, вона навіть дозволила мені його відкрити, показати дівчатам, як він виглядає. Він дуже густий і має такий приємний аромат, ну, взагалі. І замовила також собі ще масочку теж DrClinic з, зараз скажу, не пам'ятаю, глиняна маска для обличчя з мінералами Мертвого моря. От, у дівчинки комбінована шкіра, і вона сказала, що і пілінг їй підійшов, і масочку хоче спробувати. Так, далі в замовленні у мене знову дві води Cool Girl. Це я вже розповідала, аналог Fleur Narcotic. Її купують у мене постійно, зараз 499 гривень в каталозі, знову в магазині закінчилась, тому взяла дві на продаж. Так, далі в замовленні і на магазин дві пінки. В замовленні ось ця з карамелькою, тому що дівчина брала фруктовий вибух і хоче спробувати ще карамельку, їй подобається, це йде два в одному, гель для душу та піна для ванни 750 мл, по каталогу коштує 199 гривень. До речі, всі новачки, які зареєструються в січні, зроблять замовлення на 30 балів, це десь 1000, скільки це буде? 1100, я вам так десь скажу, 36 гривень, один бал коштує. Отримають ось цю пінку одразу зі своїм замовленням за 1 гривню в подарунок. Тому хто хоче зареєструватися, хто ще не користувався цією продукцією, залишаю посилання під відео, реєструйтесь до мене в команду і будемо з вами працювати, або ви просто отримуєте дисконт 26% навіть від однієї одиниці замовлення. От, а взагалі тут можна отримати і 26, і 28, і 30% знижки, а на деякі продукти набагато більше. Тому, кому цікаво, залишу ще номер вайберу, пишіть і задавайте питання. Так, далі в замовленні ось такий шампунь з оливою. Тут у нас 700 мл, коштує така 199 гривень за цінами каталогу. Так, далі йдуть два аромати. Я їх не відкривала, ось у мене є просто відкритий номер 35. Це такі аромати дуже класні, тут дуже гарне пакування, дуже класно відкриваються аналоги брендів. І ну, я їх називаю по номерам 35, 24, 24 – це такий більш цитрусовий, свіженький аромат, а 35 – це такий більш жіночий, смачний, я б сказала, знаєте, десь чимсь нагадує мені теж в фармасі був Руя, от він мені теж чимсь нагадує, тут чорну смородинку чути, ну, такий от він смачненький, солоденький, в міру солоденький, не сильно. От, але вони дуже класно виглядають і вони дуже, це у мене той, який я розпиляю дівчатам, дивіться, вони дуже жирненькі, тобто вони дуже-дуже стійкі, тут великий вміст масел. От, тому це парфумовані водички. Так, вони коштують по каталогу 589 гривень, але до кінця місяця в усіх є можливість замовити їх 50% знижки. Тобто за кожні 25 балів замовлення один аромат під 50% знижки. І вони виходять 294 з копійками замість 589. Дуже класна ціна і дуже класна якість. Так, далі в замовленні і на магазин. У нас була акція, я попала в період на акцію. В принципі, в DrClinic акції є завжди. Там кожну неділю, кожні 5 днів дають якісь круті пропозиції. Мені це теж дуже подобається. Як продажнику я маю можливість не тільки користуватись класним продуктом, а ще й заробити або зекономити. Так от, є ось такий класний нейтралізатор запахів. До речі, розкажу одну історію. Дівчинка з нашої команди зареєструвалась, захотіла його спробувати. Спробувала один, і потім, коли робила замовлення, в неї в замовленні було ще 6 штук. <laughs> Ну, це говорить про те, що засіб дійсно класний і справляється зі своєю задачею. Я не могла не затестити сама і привезла такий засіб додому. У нас є котик, і він зараз живе у мене в кабінеті. І я просто пшикнула два рази. І чоловік, коли зайшов додому, почав говорити сину, що це була субота, в мене діти по суботам, ну, в принципі, як і ми в дитинстві, роблять генеральне прибирання, так сказати. Чоловік каже сину: синок, ти що, помив пол з кондиціонером для білизни? Наскільки був такий ніжний, приємний аромат в домі, що він подумав, що це Син замість мультифункціонального засобу налив мити пол кондиціонером для білизни. Хоча це просто пахнув нейтралізатор на весь будинок. Тому дуже класний, мені подобається такий, ну, от приємний-приємний аромат, і він справді справляється зі своєю задачею. Так, далі лужний універсальний засіб. Це я взяла до магазину, тому що цей, що був, забрала собі додому. Також за нього вже розповідала. Засіб дуже й дуже класний, він допомагає, в принципі, в прибиранні з усім. Але найбільше, що мені подобається, не те, що там пластикові вікна ним дуже класно помити, так, ну, взагалі все. Мені подобається те, що він, хто знає з Farmasi Smart Life, знаєте, що він дуже класно справляється навіть з сильними забрудненнями жировими. Так от, цей теж справляється, проте його можна використовувати навіть на тефлоновій поверхні. Це мені дуже сподобалось, тому що в мене були тефлонові сковородки. Сковорідки вони вже були старенькі, але я не могла, їх не можна ні терти, ні йоршик там примінити. Тому вони були такі, як би сказати, не в кращому вигляді. Завдяки цьому засобу все як зазвичай. Нагріла сковородочку, запшикала, проте тефлон не погнула, він не пооблазив, а все мені помив. Тому я дуже задоволена і всім рекомендую спробувати. Так, далі антипліснява. За нейтралізатор не доказала. Я його взяла, тому що була акція за кожні... Там була акція за кожні 7, 10, 5 балів ви отримуєте 35, 45, 55% знижки. От, тому я брала нейтралізатор, якщо я не помиляюсь, під 45% ішов, і цей антипліснява, яка зараз б'є також всі продажі, рекорди продажів. Дівчата користуються, дівчата діляться в чаті відгуками і особистими, і відгуками клієнтів задоволеними, і воно зараз дуже гарно продається. Навіть уже під кінець акції він закінчився на складі, але швиденько його допоставили, і вчора ще можливо було скористатися, навіть хто ще не вспів його замовити, під 45% знижки можна було це зробити. Так, далі. Далі у нас ось цей під 50%, якщо я не... Можливо, я трішки путаю. 35, 45 і, напевно, 55%. Так, був засіб для ванної кімнати та душу для прибирання, для миття. Що хочу сказати, дуже густий, дуже класно справляється з миттям і, як би вам пояснити, мені подобається, знаєте, є в мене душова кабіна і є там такі шви, в які немає доступу, як туди дістатись. Так от я запшикала в ті труднодоступні, так сказати, місця, і дуже класно воно все вимило, мені залишалось тільки прополоскати душем і все. Засіб класний, подобається і акція. Взагалі він коштує 159 гривень, а була акція мінус 55%, тому я не знаю, чому нельзя не скористатися, брала на магазин на продаж. Так, далі це замовлення клієнта, вона вже купувала у мене, і зараз іде акція один засіб.
Засіб для миття посуду літровий. Так, він дуже-дуже густий, і зараз ішла акція один за 169, на інший іде мінус 20% знижки, тому дівчинка замовила обидва. Так, далі засіб від накипу та ржавчини. Є два види, поки ще в каталозі є тільки отакий, у мене замовила клієнтка, проте я знайшла на сайті, ще можна замовити літровий, а ціна така сама 229 гривень, тому я вирішила спробувати, ну, цей клієнт забере, а це я вирішила замовити додому і спробувати, як він працює. Якщо він працює класно, то, не знаю, можливо, замовлю на магазин, тому що 1 літр – це не 500 мл, якщо ціна однакова. Тому що, ну, я дивлюсь, все однаково. Можливо, це ще старий дизайн, а зараз обновили, і він тепер буде отак от приходити, а раніше приходив такий, а засіб однаковий, не знаю. Але буду тестити, тому що був на сайті, була можливість замовити на сайті. Так, і ще у мене в замовленні ось такий аромадифузор. У нас тут іде, якщо я не помиляюсь, 100 мл. Так. Це такий він, знаєте, він є у них два види, і цей, хоча в лютому з'являться іще, 329 гривень, ну цей такий більш свіжіший, чим той, що ще є. Не знаю, клієнт захотіла свіженький, такий ненав'язливий аромат для дому, тому я замовила. Так, хотіла вам <laughs> знайти, прочитати нотки, але не найду, де я його тут в каталозі замовляла, тому, ну, не буду листати. От, ще вам не показала, так? Все показала по хімії, тому що от, взагалі хімія вся мені дуже-дуже подобається. Мені, в принципі, продукція подобається, тому що тут є два виробники. Ось це Турція все, де написано DrClinic, ну, або ось оце ось Bioenergy, це все виробництво Турція. І є засоби, де написано ось так Global Leader Group, то це виробництво Україна. Проте дуже класне, дуже якісне виробництво. До речі, ще забула показати 5 пральних <laughs> гелей для прання, тобто замовила. Вони йдуть у нас зараз на акції, є дуже класна акція за кожні 149 гривень гель для прання на вибір за 99 гривень замість 189. Або дитячий, або універсальний. Якщо чесно, мені вони однакові, тільки аромат у них трішки відрізняється. Це ось дитячий і це універсальний. З моєю знижкою вони мені взагалі вийшли 69 з копійками, тому 99 мінус 30%. Дуже класна ціна на них, і гелі мені особисто подобаються. Не знаю, ненав'язливий аромат, гарно прає, тому запасаюся скільки, скільки можу поки. Так, далі в замовленні є помади. Я спочатку трішки була засмучена, коли отримала ось ці дві. Тому що, дивіться, номер 103 і 110. І от 110, бачите, тут така є як пустота трішки. Хоча там далі помадка видно, ну ось отак, от, то тут помада вже є, вона не пуста.
Замовляла у мене клієнтка, яка колись користувалася помадами рідкими Unice. Хто знає, хто користувався Unice помадками, дуже часто у мене ходили і запитували 18, 11 номер. Так от, ось ці дві помади, ось ця 110, вона більш схожа на 18, а ось ця 103, дівчинка просто прийшла до мене зі своєю помадою, ми підібрали по свотчам. 11, ну я хочу сказати, свотчі дуже класно допомагають, і вона один в один з 11, яка колись була в Юнайсі. Тому, якщо ви колись полюбляли в Юнайсі відтінок 11, то це ось 103 саме той відтіночок. Так, 269 гривень. По якості вони класні, вони не сушать, стійкі. У мене є такий трішки темніший. Тут навіть щіточка така, як була в Юнайсі. Не знаю, мені дуже вони схожі. Так, далі в замовленні, це вже друге замовлення, але відтінок той самий, 02, олівець, помада. Ну, взагалі пишуть помада, матова помада, стійка. Дівчата, це дійсно так, цей олівчик, він такий м'яко наноситься, дуже класний. І, ну, так камера трішки робить, можливо, хоча, можливо, і так, такий колір і є. Але на губах, я хочу сказати, він дуже схожий мені на матову помаду 01 з Фармасі, тільки трішки-трішки світліший на губках. От, якщо у вас є точилочка для таких товстих олівчиків, дуже класний, я рекомендую замовити, не пожалкуєте. 179 гривень за цінами каталогу. Так, ну і ще дві помадки, це теж замовлення одного клієнта, 01 та 02 відтінок, вона хотіла і більш натуральний, і більш такий до рожевого, тому 01 та 02 ми з нею замовили, але вона хотіла щось трішки дешевше, тому замовила за 189. Хоча я скажу, дівчата, за 189 гривень ці рідкі помади дуже якісні, дуже класні. Наносить мені саме фініш мені навіть подобається, напевно, більше, ніж у всіх стійких. Тут такий, знаєте, як бархатистий, то, ну, я не можу пояснити, але, ну, от, справді подобаються помадки. У мене колись клієнтка купила, в мене була відкрита така 02, вона в мене прям <laughs> мою помаду купила. Каже, давай я її заберу, мені дуже хочеться. От, тому помади класні, клієнти задоволені. Далі взяла на магазин, закінчилися ось такі бальзамчики для губ, дуже класні, дуже жирненькі. І вони, до речі, підходять як на зиму, так і на літо. Тут є SPF 30, вони дуже гарно зволожують, такий мають солодкуватий ванільно-кокосовий, я б сказала, навіть аромат. От, більше ванільки. Так, це у мене туш 229 гривень, теж продала, тому замовила знову 12 мл. Товстенька силіконова щіточка, така от в такої форми, якби пояснити, вигнутої. Немає відкритої, відкривати не буду, тому що це потім уже <laughs> туш буде Не можна буде продати. Так, далі в замовленні ще крем для обличчя денний. Нічний у жіночки ще залишився, денний вже ні. Це креми детокс, я вже розповідала, також дуже класні, швидко вбираються, не залишають ніякої плівки. Жіночки подобається, вона у мене зараз їх постійно купує. 299 гривень, окремо ціна, якщо брати набором, там буде 550 в цьому місяці ще. І ще одне замовлення клієнта – це у нас гель для вмивання з муцелином равлика та крем для обличчя. До речі, крем для обличчя вообще, ну, взагалі класний. Він теж такий, має консистенцію таку, я не знаю, м'якеньку, теж дуже класно наноситься на обличчя, не залишає плівки ніякої, швидко вбирається. Ну, взагалі, і має дуже класний, приємний аромат. Цей кремчик у мене був тестовий, але я відправила своєму лідеру, щоб вона теж показувала своїм клієнтам. Так, і ще один гель для вмивання з цієї серії. Подивіться, він дуже-дуже-дуже густий. От, дівчинка купувала в мене тонік з цієї серії, а тепер замовила ще умивалочку, не закінчилися її, і вирішила спробувати крем для обличчя. Так, ось таке замовлення в мене було. Не знаю, якщо вам щось потрібно, задавайте питання. Розумію, що компанія нова, не всі її знають. Якщо ви вже користувалися якимось продуктом, якщо сподобався або не сподобався, все рівно пишіть, адже відгуки для нас в нашій роботі це дуже і дуже важливо. Так, ну а хто хоче собі ось такий друкований каталог та тестери, заповнюйте посилання на реєстрацію, пишіть мені, що зареєструвалися, і я відправляю безкоштовно, ви сплачуєте лише за доставочку. Так, все, всім гарного дня, бувайте, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим.